Всім вітання! Вітаю вас на своєму оновленому <laughs> YouTube каналі. Що ми зараз будемо робити? Ми будемо будувати ось тут такого піднавіса, під накриття на всю цю довжину. Тому будемо розпочинати. Матеріал у нас вже є. Для чого ми це робимо? Для того, щоб зберігати там той чи інший товар, тому що у нас немає де зберігати. Там кора, наприклад, тут приїхала, у нас кора там лежить багато. Також торфи, ґрунти приїжджають, там цибулю ми замовляємо там до 20 тонн і потім реалізуємо по Україні з Голландії цибуля. Ось тому нам треба такий піднавіс. Тому розпочинаємо. Так, ну що, сьогодні у нас вже другий день. Вчора ми всі ямки все поробили. Зараз ми вже почали стовпчики мастимо такою мастікою. Бачите, мастікою. І далі будемо закривати це рубероїдом. На сонечко поклала, щоб воно зараз нагріється, буде гарно загинатися, це воно вже м'ягеньке. І все. І так всі стовпчики, які будуть закопуватися. Ну, не закопуватися, вони будуть заливатися бетоном. Тому день-два. Також обов'язково обробляємо вогнебіозахистом. Це без заперечень, обов'язково має бути все оброблено. І виходять ось такі в нас брусочки, бачите? Потихеньку ці брусочки, у нас все, весь процес <laughs> налагоджений. Потихеньку там мастимо, тут обробляємо, пропитуємо два рази його. Все буде добре. Далі будемо виставляти це все. Так, вже бетонуємо. Головних 4, бо погода не дає нам трішечки. Ось одненький, другий. Так, тут у нас трошки така ямка вийшла. І ще нам цих два штучки зараз бетонуємо, подивимося, чи встигнемо ще цих 4. Вчора стовпчики виставили всі, забетонували, слава Богу, встигли. Зараз завозимо щебень, рівняємо це все діло. Тоді поверх нього закидаємо гранвінсівом і закаткуємо його тут вібромашинкою. І буде така літня площадка. Бетонувати не будемо зараз його. Тут дуже багато треба грошей закопати, щоб бетонувати, тому поки буде просто так, як літня площадка, щоб можна було сюди поставити там цибуля, як приїде, під навіс такий, коротше. Тому в процесі. Що?
Що?
Тебе вже знімає камера. О-о-о.
Не вражає.
Так, все, тишина. Так, друзі, сьогодні в нас третій. Ну, я зараз викину твої приколяси в TikTok, хочеш? Тимур. Ну все, зупиняйся. Бо це ж на YouTube відео, ну. Ну що, друзі, сьогодні в нас третій день. Третій день того, як ми почали це все робити. Зараз покажу вам, на якому ми етапі. Потихеньку просуваємося. Перший день ми викопали ямки, другий забетонували всі стовпи і зараз вже робимо площадку. Так, рівняємо все під мотузочок. Ось, почали вже потихесеньку. Тут слой, звісно, трошки є, але нічого. Потихеньку, помаленьку хлопці возять, рівняємо і продвигаємось далі. Ніби цієї купи і не було, бачите, ось таку площу вклали. Воно ніби здається мало, а 6 тонн хлопці перетягали. Тому доволі рівненько виходить, дивіться. Тому доволі рівненько. Ну а там завтра ще привеземо, будемо далі продовжувати. Так, привезли нам щебінь. Тому що не вистачає. Так, сьогодні у нас вже четвертий день нашого будівництва. Вже докидаємо цю площадочку, дорівнюємо, ще залишилося трішки зовсім. Ще зовсім трішечки. Сьогодні знову привезли. Дивіться, виходить доволі рівненько. Тому ще трішки.
Що, Тимур, ти справився?
Да.
Справився з цією діляночкою, да? Красавчик? Все, молодці, дивіться, хлопці позавозили, порівняли ми, коротше, все. Тепер у нас порядок. Зараз ще тут дочистимо і красота. Будемо далі щось робити. Ну що, друзі, зараз ми на ось такому етапі, бачите, вже виставили верхні балки, тут зав'язалися. Також в цю сторону все позав'язували, поробили. Ще нам лишиться ось тут доставити по одному стовпу пізніше, тому що тут був льох, ми то все загорнули, тепер треба, щоб воно все повсідалося. Ось, а поки ми будемо залишатися на цьому, потім ми залишимо місце, ми додамо туди балку, туди балку, зав'яжемось і все. Головне нам зробити це, тому що скоро буде цибулька і головне мати кришу, да? Головне мати кришу, і як буде криша, тоді вже не так все страшно. Цибуля заїде, а цибулі як не як, а 20 тонн, плюс часники, плюс добрива, п'яте, десяте, тому треба десь це буде складати. Ось, ну, якось воно вийшло так, а далі будемо наглядати.